Привіт усім! Нещодавно я випустив команду сезону в українській прем'єр-лізі. В сьогоднішньому відео я вам розповім, на свою думку, топ десять гравців сезону в У П Л двадцять три двадцять чотири. На мою думку. Починаємо. Десяте місце займе гравець київського «Динамо» Назарій Волошин. Я його взяв у символічну збірну сезону. У Назарія двадцять чотири матчі, сім голів та п'ять асистів у складі київського клубу. Назар дуже сильно спрогресував за останній рік, і він може бути одним із наступних, хто може переїхати за кордон із київського «Динамо». Дев'яту сходинку я віддам Миколу Шапаренко. Я його також взяв у свою символічну збірну. двадцять один матч, три забитих м'ячі та п'ять асистів. Микола відновився після травми і знову став ключовим гравцем київської команди і набрав дуже гарну форму і провів гарний сезон. Восьме місце я віддам Андрію Ярмоленко, який провів чудову другу половину сезону. Першу він трішки пропустив через пошкодження. шістнадцять матчів, вісім плюс три у Андрія. Легенда влітку повернулася до київського «Динамо», і я вважаю, він додав класу київської команди і допоміг дуже непогано виступити в цьому сезоні і з-, і зайняти друге місце. Сьоме місце у захисника донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко. двадцять три матчі та три забитих м'ячі в цьому сезоні. Матвієнко проводить сезон за сезоном на вищому рівні і, на жаль, він вже йому двадцять вісім років і, напевно, він вже не поїде грати у Європу. А жаль, дуже гарний захисник. Шосте місце я віддаю Данилу Сікану, третьому кращому бомбардиру У П Л цього сезону. У Сікана двадцять вісім матчів, десять забитих м'ячів та два асисти. І весь сезон Данило провів у якості основного центрфорварда донецького «Шахтаря». І це попри конкуренцію із Ласіна Траоре, який теж отримає, але менше ігрового часу, аніж Сікан, та у Кевіна Келсі, якого вже відправили до оренди у Ем Ел Ес. П'ятірку відкриває кращий бомбардир У П Л цього сезону Владислав Ванат із київського «Динамо». двадцять шість матчів, тринадцять забитих м'ячів та сім асистів у Ваната. Сьогодні Владиславу він буде грати проти Кривбасу і побачимо, що він зробить в сьогоднішньому матчі. Четверта сходинка у Тараса Степаненка із «Шахтаря». Степаненко – багаторічний капітан «Шахтаря» та незмінний опорний півзахисник. дев'ятнадцять матчів у Тараса в цьому сезоні у складі донецького «Шахтаря».
Бронзу сьогоднішнього топу я вирішив віддати Кевіну із Шахтаря. Це єдиний легіонер у сьогоднішньому топі. Кевін прийшов до Шахтаря взимку і одразу став лідером команди. Він виходить майже в кожній грі в стартовому складі, забиває та віддає асисти. Кевіну респект. Я сподіваюся, що в наступних сезонах, коли Кевін буде грати за Шахтар, він стане лідером гірників. Потенціал у цього вінгера дуже гарний. Тому побажаємо бразильцю успіхів в У П Л. Друге місце Віталій Буяльський із київського «Динамо», капітан київської команди. двадцять одна гра, десять голів та п'ять асистів у Віталія. Він справжній лідер київської команди. Віталій молодець, і я вважаю, що він заслужив виклик до національної збірної України на Євро двадцять чотири. І перше місце в цьому топі я вирішив віддати Георгію Судакову із Шахтаря. двадцять три матчі, шість голів та два асисти. Судаков просто неймовірний талант із Шахтаря. Взимку вже хотіли його придбати такі клуби, як Наполі, Ювентус. Писали, що в Судакові зацікавлений лондонський Арсенал. На жаль, він не поїхав взимку і, сподіваюсь, поїде влітку у якийсь же топ-клуб. Наприклад, Наполі, як на мене, ідеально би підійшов Георгію. Тому побажаємо Судакову успіхів у наступному сезоні. Сезон в У П Л був дуже цікавим, і боротьба за перше місце зберігалася до матчу «Динамо-Шахтар», де Шахтар переміг і став чемпіоном. Кривбас сенсаційно зайняв третє місце та попадає в Єврокубки. Тому сезон насправді гарний. Дякую командам і вам також. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та телеграм-канал. На все добре, слава Україні, до побачення.